Сьогодні ми з учнями нашого ліцею провели цікаву вікторину про правила дорожнього руху. Чи можна слухати музику в наушниках, коли переходиш дорогу? Ні, не можна. Чи можна кататися на самокаті по велодоріжці? Так, можна. Чи є місця, де можна переходити дорогу?
Так, це пішохідні переходи.
Хто регулює рух на дорозі?
Світофори та регулювальники.
Хто є учасником дорожнього руху?
Водій, пішохід і пасажир.
Що означає зелений сигнал світлофора?
Дозволяє рух.
Чи можна переходити дорогу на червоний сигнал світлофора?
Ні, не можна. Це заборонено, бо тебе може збити машина.
По якій смузі дороги мають рухатися велосипедисти?
По крайній правій.
Чи знаєш ти, для чого потрібні світловідбиваючі стрічки на одязі?
Так, їх носять для того, щоб водієві було видно вночі або в туманну погоду.
Як обходити транспорт, якщо він стоїть?
Тільки задом.
Чи знаєш ти, яка міжнародна конвенція регулює дорожній рух?
Так, це Вінницька конвенція. І, до речі, Україна є її учасницею.